Згідно Сімейного кодексу України, владою, наданою мені державою, я оголошую вас чоловіком та дружиною. Привітайте один одного.
Анастасія Галушка, працівниця Херсонського відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Микола Борімович, моряк. Молодята живуть у Херсоні. Розповідають, дату весілля обрали не випадково. 25 – улюблене число нареченого.
Я по профессии моряк. Здесь работал у нас в Укрречфлоте. Сейчас во время войны все это закончилось. <laughs> Сейчас пока ничем не занимаюсь, дом ремонтирую после потопа, восстанавливаю.
Восстанавливаем. Ми познайомилися в кругу нашої одної знайомої. Була пара, вони обоє зустрічались, хлопчик був його другом, а дівчинка була моєю подругою. Ми на її день народження познайомилися, потім почали спілкуватися. Це ще в 2020-му далекому році було.
Анастасія каже, одружитися у 2025-му вирішили 3 роки тому.
Ще було задовго до війни, тому як-не-як планам судилося збутись благодаря нашим військовим, які нас захищають, що ми можемо спокійно собі гуляти по місту, спокійно. <laughs> І можемо собі дозволити зареєструвати шлюб в Україні, іначе нам би прийшлось виїжджати.
За словами начальниці відділу державної реєстрації актів цивільного стану у місті Херсоні Ганни Расторгуєвої, дзеркальні дати завжди були популярні серед молодят.
Ми можемо взяти, наприклад, статистику довоєнну, це була дзеркальна дата 22.02.2022, цей день ми зареєстрували 21 весілля, але в той же рік, 14 лютого, було всього 4. Те ж саме можу сказати і про сьогоднішній день. У нас 4 реєстрації, для нас зараз в нашому воєнному місті це багато. І пари всі дуже хотіли саме цей день. Наразі, коли у нас в середньому десь в місяць від 20 до 30 це вже багато, то це багато. У нас буває в день одна реєстрація шлюбу, а буває взагалі немає.
Якщо у вашому подружньому житті трапиться сварка або неприємність, запаліть ці свічки. І нехай цей вогонь нагадає вам те щирі почуття, яке сьогодні привело вас сюди.
На рушник стати, навік з милим бути. Я прошу вас стати на рушник.
Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.